Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Українська прем'єр-ліга, друзі, 21-й тур, дуже багато було всього цікавого. Більшість матчів були зіграні четвер-п'ятниця, всього-навсього один був в суботу. Трохи це все посовується, бо скоро грати збірним і треба, щоб гравці були всі готові. Розпочинаємо з такого матчу, вони, до речі, і відкривали. Так, фактично відкривали чемпіонат Ворскла, Карпати, Львів. Ворскла зіграла була перед тим нічию з Динамо, а Карпати були так само непогану гру показували. І, знаєте, і були перемогли ЛНС. Ви знаєте, що дуже класна перемога в меншості 1-0. Вітаємо команду з перемогою. До речі, автор голу Бруніньо Лев Лютого. Вітаємо гравця команди з таким, як то кажуть, досягненням. І що можна сказати? Поле не дуже добре. Видно відразу, що воно було не готове, недаремно з Полтави один матч були вже переносили. І дуже важко вдавалося якусь конструктивну, як то кажуть, атакувальну гру показувати двом командам. На 23-й хвилині Краснопір мав момент. Після Костенка скидки мав забивати, але не забив. Пізніше мали момент в Ворскла, але так само не забили. Знаєте, нагадував цей матч такий, напевно, як сказати, типічний, як колись було в українській прем'єр-лізі, після зимовий період, от такий весняний футбол. Моментів практично нуль, нічого сильно не виходило. Міг ото, цей момент, коли практично за шиворот воротарю Канарейкіну міг м'яч залетіти, але добре, ну, таке враження, що вітер трохи дув, знаєте, і воротар спас, перевів на кутовий. Кулач хотів пенальті, але не дали, скоріше всього, там і не було. І, можна сказати, так команди і дограли. Карпати практично нічого в другому таймі не створили. Ворскла намагалася, але свої моменти не реалізувала. Ось така блідна, невиразна гра, 0-0. На жаль, ніхто не забив і ніхто не виявив сильнішого того матчі. А от такий матч був так само досить цікавий. ЛНС Динамо Київ. Ми розуміли, Динамо Київ втратило перед тим очки з Ворсклою, і їм треба було перемагати, щоб не вертати сильну інтригу в чемпіонат. Почали вони класно. До речі, розпочався матч з того, що вітали Олійника, пам'ятаєте такого гравця, 542 матчі людина відіграла. Завершив кар'єру вже повністю. Ми вітаємо Дениса, хороший футболіст, багато де грав, багато забивав, ми його запам'ятали як тільки з хорошої, з позитивної сторони.
І що можна сказати? Вівчаренко забив на 11-й хвилині. З флангу навіс, людина сама опинилася цей головою в нижній кут, 1-0. І Динамо перший тайм просто ЛНЗ не було видно. Один момент, другий момент. Ярмоленко міг забивати. Ще були моменти, але чомусь ніяк не виходило Динамо другий м'яч забити, щоб спокійніше вже не доводити гру до непонятно чого. І знаєте, і відразу сталося, так часто є в футболі. Другий тайм тільки розпочався. Пас своєї половини, непорозуміння Вівчаренка з Нещеретом. І Яшарі робить рахунок 1-1. І ось так. І знаєте, Динамо почало розуміти, що нічого не створювала команда, ніби було все в руках їхніх, і вони можуть знов втратити перемогу. Вони, звичайно, здобавили оборотів, почали жати, але, з другої сторони, почали контратаки виходити. Момо міг забити, ще був один момент. І пізніше вийшов Бражко, і все, як то кажуть, вирішив того матчу. Людина має якесь пошкодження, бо навіть, бачите, його не викликали в збірну, подивимося, що буде далі, можливо, його і викличуть. 79-та хвилина, Бражко б'є по воротах, рикошет, 2-1, вольова, навіть не вольова перемога, а на характері перемога. Він зняв футболку, побіг, радість. Шовковський нервувався в кінці другої, таких емоцій ще його не бачили, але є дуже надважлива перемога. 2-1, Динамо все-таки ж перемагає. Шахтар приймав в себе вдома Кривбас. Знаєте, створював моменти, ніби атакував, все більш-менш йшло по його сценарію, але ніяк не могли забити. І от як часто є знову ж, не могли забити. По флангу атака Кривбаса, класний пас на Мендосу, Мендоса 1-0. Ну і знаєте, я розумів, є ще більше ніж півгодини і треба щось робити, бо втрата очок в плани Шахтаря не йшла. А Кривбас програв Інгульцю, програв розгромно Вересу, всі розуміли, ось оце три очка просто вже отак в кишені. Але ні, вийшов, до речі, Бондаренко на заміну і зробив рахунок 1-1 на 66-й чи до 67-й хвилині, буквально от хвилина пройшла після його виходу на поле. І Шахтар, звичайно, жав, мав досталь моментів, але не переміг. Навіть був один момент в Кривбаса, коли по м'ячу не влучив Рець перед воротами, ну там, скоріш всього, був офсайд, але все одно міг і ще навіть Шахтар поступитися. Ось так. Недовго Динамо, я кажу, Шахтар тішився, що Динамо втратило очки, сам Шахтар же так само втратив. Ну, ось такі були, як то кажуть, за участі лідерів матчі. Тепер що ще з цікавого. Давайте відмітимо, звичайно, такий матч, як Полісся Чорноморець. Полісся приймало вдома Чорноморець. Розуміло, Полісся щось повтрачало очки, треба вигравати. Невиразна гра в останньому цей турі. Побачили, що на трибунах біля президента Буткевича був тренер збірної Rebrov. І дуже активно почало Полісся. Один момент, другий момент, і Батіста, ну, новачок, знов забиває, робить рахунок 1-0.
Пізніше Крушинський міг зробити другий м'яч, але сейв воротаря. І ви знаєте, Чорноморця практично не було видно. На 42-й хвилині 2-0. Перший гол. Вітаємо, Андрієвський. Що можна сказати? 2-0, вроді би, все нормально. Але пізніше зрівнює рахунок, кажу, зрівнює один м'яч, Чорноморець відігрує. Якась така прикрість, всі думали, ну блін, щось воно так не має бути, Полісся атакувало, вроді би. Почало в другому таймі, дуже класний гол забив один з лідерів Гуцуляк. Назаренко, до речі, був на заміні. Гуцуляк забиває 3-1. Напевно, не зовсім проста, але нарешті якась більш-менш була гра, і Полісся здобуває перемогу і виходить, до речі, на четверте місце. Лівий берег Верес. Верес в останньому матчі такому досить, пам'ятаєте, скандальному переміг, якщо не помиляюсь, Колос. А тут поступається лівому берегу 2-0. Ось так, досить дивно. І лівий берег непогано почав 1-0. Пам'ятаєте, минулого туру Шастал забив класний гол Чорноморцю, а тут Шастал знов класний гол забиває. Практично з центру поля воротар чомусь ну як, воротар обрізався, побачив це Шастал і майже з центра поля вдарив і 2-0 зробив. Ну, пробував Верес щось відігратися, але втрата очок. І лівий берег, дивіться, здобуває вдома перемогу. Там дуже президент радувався. 2-0, ось така непроста перемога лівого берега. Колос Олександрія. Що можна сказати? Колос в останньому матчі програв. Поздєєв дуже до тренера Колоса підходив до Харатіна, чому він так радий, там в них був конфлікт. І ви знаєте, і в цьому матчі Колос знову поступився. Олександрія розуміє, щоб боротися далі за якісь призові місця, треба, звичайно, обігрувати такі команди і набрати очки, бо ззаді можуть підтягнутися. Безера дуже хороший мав момент. Забив там, думали, що пенальті, дивились ВАР, але скоріше всього, навіть якщо збили, це збили за лінією. Пенальті не дали. І відмічаємо, що забив гол в 42-й хвилині Шепелєв. Це його, якщо не помиляюсь, дебютний так само гол за Олександрію. Дуже вітаємо гравця. Ось такі колишні гравці Динамо забивають Андрієвський і Шепелєв. І 1-0 Олександрія виграла. І знаєте, відразу по тому матчу хочеться сказати, що вроді би вже є офіційна інформація, що тренера Колоса Поздєєва звільнили. Ось так. Є відставка. Ну, напевно, все-таки ж цей конфлікт не даремно пройшов і побачили, що нема до кінця гри. І Олександрія перемагає. Зоря Оболонь. Дуже такий теж був досить цікавий матч. Зоря перемагала вдома, було багато моментів, ну, якби з двох сторін старалися команди створювати якісь класні моменти, щоб забити м'яч, бо, знаєте, то коли 0-0 не дуже цікаво це все дивитися. Але Зоря забив на 43-й хвилині Петер Мічин, дуже класний гол. А пізніше на 62-й він зробив 2-0.
Лишили його самого, він вдарив, але Оболонь не знітилась і один м'яч відквитала. Там була така трохи самотоха в штрафному майданчику, і рахунок стає 2-1. Ну, але в кінці пробувала Оболонь зрівняти, не вийшло, і Зоря здобуває перемогу важливу 2-1. І хочеться ще відмітити такий матч, який був єдиний на вихідних, це Рух Інгулець. Всі розуміють, Рух зараз трохи в кризі, бо невідомо, що там робиться, там і спортивний директор пішов, звичайно, пів команди пішло до Карпати. Хоча, дивишся, деякі лідери лишились, наприклад, Климчук лишився. І приймав він Інгулець. Інгулець останнє місце, але перемога над, я думаю, Кривбасом їх трохи піднесла вгору, розуміли, що можна боротись. Та що можна сказати, Інгулець практично не було видно цілий матч. Створювали моменти, що Климчук, знову класні сейфи, двойні сейфи Паламарчука. Ну, людина, знаєте, йде на дуже хорошому рівні. Я думаю, якщо Інгулець вилетить, то воротаря хтось точно має купити з Інгульця. І в кінці був трохи такий як скандал. Інгулець було вже 95-та хвилина, Інгулець тягнув час, довго кидав аут гравець. Суддя цього не витримав, підійшов до цей і дає другу жовту карточку. І ось так виходить, що вилучено. Кобін там просто був в шоці, він там по тій бровці бігав, як то так. І на останній хвилині вже час практично вийшов, але суддя ще дещо докинув, бо були затримки. Забиває Притула і Рух виграє. Дуже команда тішилась, дуже важлива для них перемога. Вони розуміють, що хочеться, ну, вони високо в таблиці, треба якісь очки набрати, ще тим більше з такої команди, як Інгулець. І ось так Рух виграє 1-0. І ось такий був тур досить цікавий. Ось і всі результати. Динамо виграло, Карпати нічия, Шахтар знов втратив. І відмічаємо голи Андрієвського і Шепелєва, дуже важливо, Гуцуляк забив. Були і класні голи, такого як Шастал, класні сейви воротарів. Бачите, є вже от відставка Поздєєва. До речі, ще є одна інформація про що Миколуна перейшов в оренду з Полісся, пам'ятаєте такого гравця, в ЛНЗ. Ну, вітаємо гравця і команду, подивимося. Він там вже навіть казав, що він в Черкасах, все як положено. І дивимося табличку. В таблиці що? Шахтар поступається 10 очками, має матч в запасі. Динамо більш-менш має комфортну перевагу. Звичайно, ще все не вирішено, так як втрачають очки всі. Інгулець на останньому, Карпати шості, Рух сьомий. Там досить все плотно ще в тій таблиці. Наступний тур відбудеться в досить цікавому форматі. У вівторок будуть зіграні пару матчів. Я розумію, це будуть зіграні 11 числа, 21 тур. Переважно грають команди, з яких гравці їдуть в збірну. Ну, наприклад, Динамо буде грати з Зорьою, цікавий матч, Карпати, Шахтар. Очікуємо велику кількість людей у Львові, навіть незважаючи це будній день, я думаю, буде підтримка шалена і великий буде ажіотаж. 4 матчі, а пізніше матчі ще буде зіграно 2 в суботу.
Кривбас лівий берег, Рух Ворскла, якщо не помиляюсь. І два матчі буде зіграно в неділю. Ось такий був тур, насичений інтересними подіями. Ось такий наступний нас чекає, бо вже за горами матчі збірної. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.